Кладемо руки на кермо і повертаємо в одну сторону. 1, 2.
Черкащанка Валерія Білоус працює автоінструкторкою. Сьогодні, окрім неї та учениці, поряд її пес Бублик. Його, розповідає Валерія, вона взяла у волонтерів.
У мене був знайомий, в нього мама займається волонтерством, і він мені запропонував взяти цього вушастого такого хлопчика.
За словами дівчини, її півторарічний пес часто подорожує з нею в авто, проте на роботу з господаркою навідується рідко.
Це може бути стресом для тваринки, а зараз дуже спекотно і для собаки це може бути небезпечно. Він досить спокійний і на все нормально реагує. Зі мною він любить проводити час, це краще, ніж він би залишився вдома.
Собака дресирована, розповідає дівчина, і поводиться спокійно і в автівці, і вдома.
Він завжди ховається за мною під сидіння, веде себе спокійно, тихо, нікому не заважає.
Учениця Валерії, черкащанка Марина Кагляк, такому компаньйону, каже, рада. Говорить, що її пес не відволікає, а навпаки заспокоює. Ідею з такою акцією підтримує, зазначає, так тварини не сумуватимуть вдома, а будуть поряд із сім'єю.
Це правильно і так має бути. І це нормально, тому що вони сидять вдома самі і їм сумно. Мені взагалі не заважало, я не звертаю на це увагу.
У одній руці повідок, в іншій іграшка для собаки. Так на роботу до управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області йде черкащанка Юлія Норовкова. Поряд німецька вівчарка Рагнар. Господарка тварини розповідає, до такої акції долучається другий рік поспіль. Цьогоріч її пес більш адаптований та поводиться краще, розповідає дівчина.
Минулого року трішки він був хвилювався. Та й взагалі він дуже характерний пес, тому в незнайомій обстановці йому важко поводити себе дуже виховано, йому все цікаво, йому всіх треба понюхати.
Вівчарка Рагнар не єдиний учасник акції, який прийшов до управління ДСНС. Тут разом з господарками і чихуахуа, і пекінес, і той тер'єр. Ветеринар Олексій Чиженко каже, перед тим, як приводити собаку до офісу, необхідно поцікавитись у колег, чи не мають вони алергії на тварин. Також важливо звертати увагу на соціалізацію собаки.
Є такі породи, які навпаки хочуть, щоб вони були навколо людей, щоб вони були самі там головні. І ну, це собаки-компаньйони, там лабрадори, ретрівери. Є тварини, ну, незалежно вже від породи, які дуже стресові. І люба нова оточення для них це такий кіпіш, починають кудись бігти, переживати, знову ж хвилювання. Якщо там місце роботи, де людина працює, воно безпечне для тварини, і там є необхідні там той самий коврик, мисочка з водою в таку жару і так далі, то чому ні?
Фахівець додає, для таких прогулянок на роботу пес обов'язково повинен мати щеплення. Психолог Дмитро Баркар каже, на людей тварини впливають позитивно і розслабляють їх. Виняток, коли людина собак не любить.
Вони знімають стрес, покращують настрій, виробляється в мозку така речовина окситоцин. Да?
Так, один з так званих гормонів щастя. От, покращується настрій. От, в колективі, да, тут ну, не так все однозначно, да, тому що ну, треба брати до уваги людей, да, які, наприклад, там, ну, чомусь не люблять тварин. Да? Якщо це великий колектив, можуть бути такі, там, ну, різні причини, та сама алергія.
За словами ветеринара Олексія Чиженка, акція «Візьми собаку на роботу» у світі відбувається 23-й рік поспіль. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.